Друзі, привіт! Зараз п'ята, п'ята сорок п'ять. Погода взагалі сьогодні не ухти. Вчора сніг, зараз дощ. Бачу, знову вже почався сніг падати. Так, але ми мусимо виїжджати на Луцьк. Так, зараз хочу збити кілометраж на той, можна сказати, з дому. Тим більше тут так багато намотано. І виїжджаємо. Так, червоне світло. А погода сьогодні взагалі не ухти. Темно трошки. Але принаймні ви зараз бачите, яка реальна погода. Дуже жахливо, можна сказати. Тим більше це весна. Ну нічого, назад, думаю, буде може якось трошки ліпша погода. Ну, зараз нуль градусів. Я сумніваюся, що вдень буде мороз, але все може бути. Так що таке то. Зараз ми вийдемо звідси. Доїдемо до розвилки. На розвилці повернемо направо. І прямою наводкою на Луцьк. Десь приблизно біля восьмої, восьма година будемо на першій вигрузці. Трошки вам покажу панель приборів. Щиток точніше. Не знаю, як вам зараз добре видно чи ні. Ну, я показую зараз, як розганяюсь. Дві з половиною тисячі. До мене вісімдесят. А як переключаюсь на шосту, то дві тисячі оборотів вісімдесят.
Ну, тобто на шостій передачі я можу собі спокійно їхати е, сотку, сто десять спокійно. Максимально, що я тою машиною їхав, то сто тридцять. І то, вам скажу так, не ухти. Мені не, ну, не машина не для таких швидкостей, чесно. А от сотку, сто десять можна їхати. Але саме ліпше то їхати собі вісімдесят дев'яносто до ста. вісімдесят соточка, я би сказав, отак. Так що включуся трошки пізніше, бо реально картинка, напевно, на екрані не дуже гарна. Не найліпшої якості. Так, друзі, дивіться, яка погода за годин... годинка часу минула. Дивіться, як погода змінилась. Вже сніг менший, доща немає. Але як бачимо, на дорозі вже лежить сніг. Проїхав я приблизно шістдесят кілометрів. Це за годину часу. Може шістдесят п'ять. Тому що той, багато чого з машин повиїжджало, якісь лі... лісовози, маршрутки, все що хочеш. Та і погода така, бачите, не ти, скоро не поїдеш. Так що, хто не перевзувся, то, точніше, хто перевзувся на літнього, не виїжджайте. Як бачите, зараз їду біля вісімдесяти швидкість. Швидше навіть немає бажання їхати. Температура зараз е, нуль градусів, морозу немає. Напевно, і не буде, бо сніжок падає. А отака неприємна погода. Зимова погода. Так, покажу, як спереду виглядає. Машина обліплена снігом. Тільки що відчистив фари. Бачите, фари відчищені. І номер відчистив. Зараз буду проїжджати пост. Зараз через номера мене ще не зупинили. Все, тепер прищіпаємося і їдемо. Зупиночка на каву. Покажу вам зараз машинку, як виглядає. Доїхав до Горохова. І так машинка, вся, вся в снігу. В снігу.
Зараз добуваємо каву і будемо їхати. Друзі, а ну підкажіть, як мені оці рижики позаробляти? Що в мене ця сторона вся в рижиках? Особливо оцей рижик мені не подобається. А тут якісь дрібні. Ну а так по кабіні вроді більш-менш. Коротше, п'ємо каву і їдемо далі. Минуло на той дві години часу. Ну, від, від початку нашої поїздки. Попили ми каву, дивіться, як погода помінялася. Вже, можна сказати, без опадів. Але в чому прикол? Зараз мінус два і місцями є намерзання. Перед нами їде якась машинка. Їде, їде реально, скільки? шістдесят п'ять. Напевно, на літній резині. Але погодка вже, рахуйте, гарно. Ви погоджуєтеся. Зараз ми ту машинку обженемо. Дивлюсь, зараз все тече. Тут намерзання так якби нема. Зараз ми її обженемо. А, не все так просто. Ну ладно, чуть пізніше. Так і шістдесят будемо їхати. Поки що. Та, вже, вже шістдесят. Щітки попримерзали, вроді трошки їх повибивав. Але все одно той. Все одно маю на увазі, право взагалі не хоче терти. Блін, тут можна було б обігнати, але не буду ризикував. Що він тепер лівої сторони тримається? Цей Мерседес. Не зрозуміло. Треба його срочно обігнати. От вже без десяти вісім. Так, через зупинку на каву. Трошки затримався. Плюс, а, там ще мужика зустрів. Е, він той підійшов до мене, каже, що він їздить на Івеко туди-сюди, але на, на автобусі. На Євро четвертий, я так поняв, каже, бо панель все таке саме. Типа чуть-чуть ніби виглядає старіше, але панель все те саме. Я так поняв, Євро четвертий. То розказував, що машина добра, туди-сюди, їздив на крафтерах і так далі. То каже, по ходові, розказував, що по ходові таке собі не дуже, ну, така, ну, трохи скоро вбивається. Типа крафтер ліпше, а той. А по, взяти, якщо, наприклад, по їзді, по зручності, то все, каже, то на Івеко набагато ліпше. І каже, шефи переходять у них тепер всі на Івеко.
Коротше, на, на, наженуть ще більше, так поняв, тих автобусів Івеко. Блін, реально шістдесят, його щось колише чи що, блін. Ні, то то нереально їхати за ним. А, можна спокійно його обганяти. Полоса розрив чисто. І хай собі помалу їде. А нам треба трошки швидше. Так, без десяти вісім. Ми, можна сказати, десь на хвилин двадцять. Трошки не встигаємо. Ну то нічого страшного, я рахую. Надіюсь, вигрузки будуть, е, то що Луцьку загружу, вони у Львові вигрузки будуть завтра. Так що набираємо швидкість і газуємо. Так, друзі, вигружаю зараз раз, два, три, чотири палетки і там одна плиточка, і звідси не видно посередині. А так то там пусто. Просто по вазі так розставив. Вигружаємо. Так, десята тридцять, я вже пустий, навіть палетку загрузив. Бачимо, що ще не розмерзлось повністю. Хоч на вулиці, я так поняв, вже плюс. Коротше, понамерзало нормально. Так, можу показати палетку, яку загрузив. Вигрузив плиточку палетки і назад повернення везу плитку. Палетку. Ось така палетка. Зараз буду грузив кульочки. Потім стелажі. А, і паркет. Наразі так. Розіпхав така палета. сімсот п'ятдесят кілограм кульків. Їдемо далі. Так, виїхав я, друзі. Е- вибачаю, що не показав, що я догружав. Я вам так розкажу, тому що в мене була спешка. Виходить, треба було скоренько що загрузити, вигрузити, по місцями поміняти. Коротше, і ще зараз лечу на Львів. Зараз буду трошки ще більше розганятися, тобто буду їхати старатися дев'яносто сто. Е, той, бо в мене там одна вигрузка, і треба дуже вигрузити сьогодні. А решту, напевно, буду завтра, бо година вже четвер, ну, кажу четверта, третя година. А зараз поки туди-сюди, поки місто, то буде... Коротше, на вигрузці десь буде пів шостої, напевно. Ну, а може і шоста. Якраз всі будуть виїжджати, а я тільки заїжджати. Дивіться, яка погода. То якийсь так якби дрібний град. Зараз показує нуль або плюс один.
Опа, а оце перемінний, бачите, вже переходить. Ну, вітер дуже сильно зірвався. Руль, руль треба тримати двома руками. Так і роблю. Е, вибачайте, що не показав, що грузив. Грузив я паркет, палетку таку, нормальну таку, сімдесят, сімдесят п'ять квадратів десь. І той. А, і стелажі. Там одна нестандартна довга палета, а друга європалета. Ну і там пара, пара позицій, типа, вручну скинули. Коротше, по палетних місцях все гарно загрузив. Їду зараз е, дев'яносто, тримаю е, дві тисячі оборотів. Коротше, трошки більше двох тисяч. Е, спішу, спішу до Львова, бо маю той паркет вигрузити. Дуже просив клієнт сьогодні вигрузити. Клієнт е, постійний має на увазі, хоч рідко замовляє, але я його давно знаю, так що той. Якщо дуже треба, то звісно, що я той. Звісно, що я постараюся зробити, що від мене залежно. Так і до, до всіх своїх клієнтів. Якесь повернення забрати, ще щось туди-сюди, без питань. Так, швидкість трошки впала. Заговорився з вами. вісімдесят дві тисячі оборотів. Той вітер сильний, але це був підйомчик, так, так що то не страшно. Ну, розхід миттєвий, самі бачите, зараз двадцять, двадцять чотири, двадцять, двадцять три вісім. Ну, то вітер і підйомчик зараз падає. Ну, вже падає. Так що лечу до Львова. Продовжую їхати. Швидкість трохи скинув. Скидаю. Коротше, якщо є поле, я скидаю. Бо мене щось в полі не перевернуло. Блін, ну зараз дерев немає. Йо-майо. Руль двома руками треба тримати. Пориви дуже сильного вітру. Опа. Даже засвітилось А С Р. Блимова помилка. Вже, правда, вже, правда, не блимає нічого, але залишилось ніби включене. Так, як його попробувати виключити? А воно не реагує. Тут є кнопочка, вона не реагує. Ну то, в принципі, зараз якщо виключити зажигання на ходу, чи взагалі зажигання виключити, включити, воно зараз пропаде. То, коротше, два рази мені засвітилось, і вона засвітилась тоді, коли мене так якби чув, ніби чуть перепідносило. Типа такий боковий вітер був воно. Десь, напевно, колесо буксануло, і вона засвітилась. Так що продовжую їхати.
Ну, вроді так собі, не опадів сильних нема, снижок, сніжок літає, але факт того, що дуже сильний вітер. От, можна зараз трошки швидше їхати. Собі дев'яносто тримати можна спокійно. О. Так що таке то. На пості бачив. Коротше, двох зупинив, одного, одного якогось п'ятитоніка, другого легковушку. І щось там не, з ними дуже гарно то, говорили, маю на увазі. Планшетик бачив, витягнув, щось там звіряло, чи перевіряло, чи вносило, чесно не знаю, не ставав, не питався. Але маю на увазі, якийсь кипіш там був. О, і це яке небо. Небо гарне. Та якби розвиднюється. Каже, якби не той вітер, ну, нормальна погода. Так во їхати серед дерев через ліс — бомба. Між будинками бомба, ну в полі жесть. Треба швидкість кидати. Я так вже кілька разів скидав, там до вісімдесяти, навіть було таке, що до сімдесяти. Бо опасно їхати, кажу, реально таке враження, що перекине. Співчуваю там тентам, ближче машинам. Ні, ну сонечко світить гарно. Надію, що буде за скоро весна, а зима закінчиться, особливо такі дні, як сьогодні. Сніг, дощ, вітер і так далі. Так що продовжуємо рух. Рухаємося до Львова. Там, нагадую, у мене там одна вигрузка. Ну, можливо, таке бути, що я там дві вигрузки зроблю. А так наразі одна запланована, а інші то вже на завтра, бо інакше по часу не встигну. Вже четверта година, в принципі, я непогано рухаюсь. Але на об'їзну вискочу. На об'їзну вискочу десь п'ята. А то вже по об'їзній, поки туди-сюди, то, то коротше, шоста, то там вже після шостої вже так ніхто не робить. Після шостої можна їхати додому. Так що наразі так. Їдемо далі. Ну, сніжок падає. Так, вигрузив паркет. Паркет, була така висока палетка. Опа. І лишилося стелажі, стелажі, там плитка і кульочки. <clears throat> Може, ще одні стелажі скину, а другі вже завтра.
Не прощаюсь наразі. Може, ще покажу, як завтра вигружусь. Коротше, друзі, вигрузив е, стелажі, той паркет, то що казав. Та й вже пробую виїхати з того Львова. І знов у нас погодка, як бачимо, сніжок. Так що завтра продовжу свої вигрузки. Завтра покатаємося по Львові. А, ще вигрузок. Раз, два, три вигрузки. Цього разу дві вигрузили і ще три. Так що прийдеться півдня покататися. Наразі всім гарного вечора. Завтра продовжимо. Так, доброго ранку, друзі. Що я затягнув? Виїхав я з дому. Зараз без двадцяти десять. Їдемо тільки на першу вигрузку сьогодні. Це Шувар. Скоріше, щось там не хотіло. Та, в принципі, я поробив свої справи. Е, той, позавозив дітей, поснідав, випив кави. І спокійно можу їхати тепер вигружатися. Дивіться, як бачите, погодка сьогодні. Е, ну, дорога ліпша. Мокра то що, все тане. Морозу немає. Але дивіться, все в снігу. Сьогодні, сьогодні, сьогодні одинадцяте квітня. Так. одинадцяте квітня сьогодні. Так що газуємо на вигрузку. Зараз ще трошки вискочу на об'їзну. Тут скоро не поїдеш. Так що їду як можу. Так, ну що, друзі, вискочив на об'їзну. Але все стоїть. Ну, моя сторона чогось. Або якесь Д Т П, або не знаю. Ну, коротше, я так поняв, довго будемо їхати. А є вертатися назад і пробувати через місто тої сторони, я думаю, безпонтово. Зараз попробую через карти глянути, де та пробка. Ну, маю на увазі, може, то реально якась аварія. Доки воно тут все тягнеться, той затор. Може, придеться якось об'їжджати. Бо нам ще по об'їзні треба далеко їхати.
Дивіться, ми тут, аварія, як ми бачимо, за винниками. Чишки. Та якби в чишках. Але показую по об'їзній їхати п'ятдесят одна хвилина, а через місто п'ятдесят дві. двадцять кілометрів сімнадцять. Ну, я ліпше, звісно, напевно, по об'їзній поїду, поїхав би. Так і зроблю. Доїдемо до тої аварії і поїдемо по об'їзній.
Думала якраз, що це ж може е, косоокість, якщо намагатися подивитися <laughs> декілька.
Так, рух відновили. Той. Не знаю, я не бачив ніякої Д Т П. Е, так що той. Так що ми відновили рух, все нормально, їдемо. Зараз підйомчик. Піднімаємося. На, помалу на п'ятій. Не знаю, чи є смисл переключатися зараз на шосту. Бо зараз може бути е, знов заторчик, правда, ліва смуга. Ні, нема, спокійно. Так що зараз заїжджаємо в Львів. Так, ми вже у Львові. А там якраз Шувар. Зараз заїжджаємо туди. Так, а тут машин дофігіща. Шукаємо місце вигрузки наше. Ну, точніше, зараз перезвоню і спитаюсь, ну плюс-мінус знаю. Коротше, яка з тих рамп, а наразі всі зайняті. Так що очікуємо. Все, пока, Шувар. Вигрузив. Частково розрахувалось, частково Луцьки розраховується. Їдемо далі. Так, вигрузив кульочки. Будемо рушати. Тут дивіться, яка територія, що сніг зробив. Каша на дорозі. Їдемо ще ту палету плитки скинемо. І додому.
Так, ну що, і плиточку вигризаю. Все, газуємо на заправочку і підрахуємо, що у нас вийшло по фрахту. Рушаємо. Так, от приїхав на заправочку. Дистанція п'ятсот шістдесят чотири, п'ятсот шістдесят п'ять кілометрів. Збиваю я дистанцію. Будемо заправлятися. Так, пока-, попробую показати. сімдесят чотири з половиною літри влізло. На три п'ятсот заправився. На три п'ятсот. Зараз порахуємо, що воно вийшло. Приїхав я п'ятсот шістдесят п'ять кілометрів, а заправив сімдесят чотири з половиною. Ну, коротше, нормально випало солярки цього разу. Напевно, буде рекорд. Зараз, е, переїду, будемо рахувати. Так, друзі, заправив я машинку. Е, заправив я, зараз вже дивлюся, три з половиною тисячі сімдесят чотири з половиною літри. Е, проїхав я п'ятсот шістдесят п'ять кілометрів. Я вже порахував, вийшло тринадцять і два літри. Е, розхід. тринадцять і два, ну, так би трошки багатенько, але це, рахую, тринадцять літрів то в нормі. Е, дальше, по загрузках. Ми туди їхали, мали, е, три загрузочки. Не буду говорити, що скільки яка. Но факт того, в загальному ми поїхали туди по мінімалці шість чотириста. Назад ми були повні. Назад ми мали чотири за-, е, так, раз, та чотири ми мали загрузки. Правда, на п'ять клієнтів. І назад загальний фрахт був одинадцять тисяч. Ми туди везли біля двох з половиною тонн, назад три тонни точно мали. Е, рахуємо, е, підбиваємо. шість чотириста плюс одинадцять тисяч, е, буде сімнадцять чотириста. Е, мінус солярка три з половиною. Ді-, дизель. Е, е, тринадцять дев'ятсот виходить, залишається. тринадцять дев'ятсот. Ну, відкинемо, хай буде мінімальну якусь мор-, амортизацію, типу, там скільки, ну, тисячу, хай дев'ятсот гривень відкинемо. У нас залишається, типу, дванадцять тисяч. дванадцять тисяч хай буде, розділом, е, один день грузився, в Луцьку вчора цілий день був, і сьогодні, е, півдня вигружався, то, е, по чотири тисячі гривень в день.
чотири тисячі гривень в день. Але це в мене друга ходка. Цього тижня я, як не завжди, дві ходки зробив. І так само перша було, я вам не, не знімав, не показував. І перша була теж е, по мінімалці якось там п'ять сімсот чи щось там п'ять шість з'їхав. Ну, назад теж повний їхав. Правда, загрузок мав тільки, той вигру-, загрузка була в мене дві, походу, та. І вигрузки в мене було дві. Але був повністю забитий. І теж нормальні гроші. Так що цей тиждень в мене той, вдався. Всім дякую, хто додивився. Підписуйтесь на канал, буду пробувати ще для вас знімати відео. Якщо якісь питання, пишіть, обов'язково буду відповідав. Всім пока.